Чи можна не сплачувати внески до пенсійного фонду офіційно працюючим громадянам? Дивіться, працюючи з накопичувальними пенсіями, я дуже часто чую від людей, типу, я не буду тоді сплачувати внески до пенсійного, навіщо, якщо я не буду отримувати пенсію від держави? Я краще буду сплачувати на свій власний рахунок і все. Хочу відповісти. Дивіться, якщо ми зараз всі офіційно працюючі перестанемо платити внески до пенсійного фонду, то там не буде коштів для виплати пенсії нинішнім пенсіонерам. Тобто наші з вами мами, бабусі, дідусі, хто у вас є на пенсії, вони відразу залишаться без неї. Тобто в пенсійного фонду не буде коштів для виплат отих пенсій, хоча б які вони є. Ви до цього готові? Ви готові утримувати і себе, свою сім'ю, своїх дітей, і ще й своїх батьків, своїх пенсіонерів? Я думаю, що ні. Тому відповідь тут, в принципі, очевидна, не можна по закону ні, в жодному разі. Тому що в Україні діє трирівнева пенсійна система. І ось саме нинішні пенсії – це перший рівень. Про те, яка це вона трирівнева пенсійна система в Україні, я розповім в наступному відео.